Представляємо Mercury Tracker три тисячі X S – портативний аналізатор для моніторингу та вимірювання концентрації ртуті у повітрі в режимі реального часу. Для визначення концентрації парів ртуті використовується селективний стандартизований метод атомно-абсорбційної спектрометрії холодної пари. Прилад може проводити вимірювання концентрації ртуті в діапазоні від нуль цілих однієї десятої мікрограмів на кубічний метр до двох тисяч мікрограмів на кубічний метр. Можна налаштувати відображення концентрації як в масових, так і в об'ємних одиницях вимірювання ppm. Зберігайте дані вимірювань легко та зручно. Аналізатор має вбудований реєстратор даних з інтегрованим джі пі ес та внутрішньою картою ес ді на чотири гігабайти. Телескопічний зонд аналізатора дозволяє вимірювати пари ртуті на великих площах та у важкодоступних місцях. Прилад завжди на сторожі вашої безпеки. Аналізатор інформує оператора про помилки або несправності за допомогою оповіщень на дисплеї. У комплекті є брудозахисний мішок для зберігання і транспортування, а також запасний акумулятор. Прилад компактний та легкий. Він може бути розміщений в зручній сумці з плечовим ременем для роботи в польових умовах. Наші фахівці нададуть всю інформацію. Звертайтесь!